Знижений, підвищений або ще гірше нестабільний артеріальний тиск. Ви ніколи не знаєте, коли і де вас може спіткати халепа. Готуючись до знімання цього сюжету, нам довелося натрапити на безліч інформації про те, як правильно вимірювати артеріальний тиск, до якої профілактики вдаватися або ж як стабілізувати тиск. Однак інформації про те, де можна його вимірювати, якщо ви, припустимо, перебуваєте не вдома, ми не знайшли взагалі. Водночас ми не вішаємо носа і шукаємо вихід із ситуації самостійно. Ужгородський вокзал – одні з головних дверей у місто. Левова частка туристів і гостей міста потрапляють до Ужгорода через нього. Тому не дивно, що саме звідси починаємо наш маршрут вимірювання тиску. Щоранку тут людно, стомлені більш ніж 10-годинною поїздкою пасажири виходять з потяга. Акліматизація до нового середовища починається уже на пероні. Ми підійшли до медичного пункту, бачимо, що потрапити всередину можна після дзвінка у двері. Нам не відмовляють виміряти тиск, однак просять узгодити телезйомку із керівництвом. З цим проблем не виникає. Співробітниця медичного пункту люб'язно виконала наше прохання. Розповідає, що по вимірювання тиску чи не щодня звертаються і пасажири, і працівники вокзалу. Режимність роботи медпункту пояснюють карантином, який триває. Ми розповімо, де ще можна поміряти тиск, а поки знайомтеся, Тетяна Ардо. У минулому телевізійна режисерка майже з 50-річним досвідом. Вона добре знає, що таке стрес, а відтак і підвищений тиск на конвеєрі прямих ефірів, зйомок та монтажів.
Я ніколи нікуди не їду без тонометра. Якщо ви їдете автобусом по автобану, де ви зупинитесь для того, щоб автобус не має права зупинитися просто тому, що мені це треба. Ти своєю недбалістю починаєш влаштовувати, да, дискомфорт для інших.
Вражаюче, але Тетяна Матвіївна навіть веде нотатник вимірювання тиску. Бачимо дні, час вимірювання і, найголовніше, показники тиску та пульсу. Така точна картина полегшує роботу кожному лікарю.
То завжди вчасно проконтролювавши тиск, та же Тетяна Матвіївна, бачачи, о, щось не так, звертається за порадою до лікаря. Опять-таки, якісь корективи вносяться, відповідно, ситуація завжди під контролем.
Разом з Тетяною Матвіївною ми вдаємося до експерименту і спробуємо виміряти тиск у найближчих аптеках, які трапляються нам на шляху. У першій аптеці нам цілком дозволяють поміряти тиск, однак заперечують факт зйомки. Тож перший млинець на нівець. Далі усе простіше. Ми вже у самому центрі Ужгорода, на вулиці Корзо. Столик з тонометром вільний. Міряємо тиск кілька разів для точності показників. Обходимося без стетоскопа та повітряного нагнітача, позаяк тонометр цілком автоматичний.
Наступна аптека, куди ми завітали, також на вулиці Корзо. Процес телезйомки не відлякує персонал. Дуже важлива деталь: нам радять трохи відпочити після ходи, перш ніж міряти тиск, адже цей фактор може вплинути на результат вимірювання. Надихнувшись прикладом Тетяни Матвіївни, стає цікаво і мені. Тим паче самостійно я ще ніколи не вимірював тиск. У наступній аптеці нам так само не відмовляють попри наявність камери, бо навіть співробітниця допомагає правильно одягнути пристрій. Ну що ж, показники майже ідеальні. Відмовити виміряти тиск вам не мають права у жодному медзакладі, тим паче, якщо вам справді зле. Дорогою до телестудії ми заходимо до обласної станції переливання крові. Тут завжди раді відвідувачам, адже серед них можуть бути потенційні донори, котрі завжди у дефіциті. Наш експеримент вдався, однак у героїні Тетяни Ардо все одно завжди з собою запасний варіант на всяк випадок.
Після того, як у мене це траплялося все частіше і частіше, і я розуміла, що може бути такий випадок, що я просто зблизька десь не знайду ту аптеку, то найточніше, найспокійніше, найкраще. Ваша сумочка стоїть, а в вашій сумочці тонометр.
Ідучи по місту, бачачи любу амбулаторію, наприклад, сімейну, вона теж може звернутися, жодному іногородньому жителю ми не відмовимо. А там вже будемо бачити, як нам далі свої дії планувати.
Отже, нам вдалося поміряти тиск у медичному пункті на вокзалі. Так само це можливо на автостанції чи в аеропорту. Ми обійшли 6 аптек, у трьох успішно виміряли тиск, у двох не знайшли тонометра, в одній нам відмовили у зйомці. Позитивно наш експеримент вдався і на станції переливання крові та у сімейній амбулаторії. Так само має вийти і у вас у будь-якому медичному закладі. Нагадаємо, що по всій країні діють центри масової вакцинації. В обов'язки тамтешніх медпрацівників не входить вимірювання тиску, але якщо вже вам стало зле, то вам точно не відмовлять.